26 квітня 2024 року. Перебуваю в місті Києві. Площа Богдана Хмельницького, здається. Богдан Хмельницький обставлений решіткою, закутаний в якесь зелене покривало. Але я не до нього. Я йду в Головне управління Національної поліції Київської області знайомитися з матеріалами перевірки моєї заяви від 18 квітня 2024 року стосовно можливого підриву будівлі головного управління та його керівництва, про яке я дізнався із листа начальника Кагарлицького відділку поліції Обухівського району Київської області Бандури Вадима Вікторовича. Ну, от так от. Ось воно, це головне управління. Зараз будемо шукати, де що і як. Доброго дня. Я Василенко Віктор Олександрович з Кагарлика Київської області. 18 квітня я подав заяву про можливий підрив будівлі Головного управління поліції Київської області та його керівництва. Подав заяву 18 числа. Ось у мене тут копія є, все. От. Я прийшов ознайомитися з матеріалами перевірки. І радий, що ви не підірвані і живі всі, і я цьому дуже радий. До кого мені звернутися, щоб узнати, де зареєстрована ця заява, раз, кому поручено перевіряти її, два, ну і які матеріали вже перевірені, і щоб я ночами не сплю, переживаю за вас.
Я зрозумів. Ну, можливо, дивіться, зайдіть в приймальню громадян, зараз ви будете наступний, виходите, наступний вхід.
Наступний під'їзд.
Вхід буде. Там зайдіть, запитайте.
Ага. Тобто мені виходить на вулицю?
Так, виходите на вулицю, наступний вхід.
Дякую. А як вас величать?
Поляруш Олексій Васильович.
В приймальні громадян Головного управління Національної поліції Київської області. Добрий день.
Так, слухаю вас.
До вас, так?
Так.
Я Василенко Віктор Олександрович.
Так.
А вас як величать?
Анна мене звати.
Пані Анна, я прийшов знайомитися з матеріалами перевірки моєї заяви, яку я подав по електронній пошті, копія ось у мене є, Головне управління Національної поліції в Київській області стосовно можливого підриву будівлі поліції Київської області з його керівництвом.
Так.
Це такий заголовок.
Це коли ви надсилали?
Значить, дивіться, я хотів узнати, по-перше, контрольно-реєстраційна карта, за яким номером моя заява зареєстрована, раз. Далі, кому вона передана на розгляд, два. І матеріали перевірки, які вже зібрані на сьогоднішній день,
Коли надсилали, я вам сразу скажу.
18 квітня.
Дивіться, розгляд до 30 днів по зверненню. Може, ще відповіді не буде.
Так я ж не кажу, що дайте мені готове рішення. Я просто...
Я вам скажу реєстраційний номер і на кого розписано.
Що?
Я вам скажу реєстраційний номер, за яким зареєстровано. Зараз подивлюсь по базі. Ви мені тільки скажіть прізвище ваше, за ким ваше було ваше звернення, чи у вас є копія?
Так. Сейчас, одну секундочку. Я вам сейчас дам цей. Про можливий підрив Київській області. Так. 18 квітня 8:40 раз. Ось ось зміст.
Це ви надсилали?
Ось ось зміст, да. Це я зняв.
Ви відправник Віктор Василенко.
Да, це я, ось моя електронна пошта.
Так, ГУНП.
А оце зміст.
Я бачу, бачу, бачу.
Зміст. Оце мені, будь ласка, контрольну реєстраційну карту. Раз. Хто розглядає його контактні дані, щоб я міг не морочити голову більше.
Зараз я подивлюсь. Чекайте.
І якщо можна, то матеріали перевірки для ознайомлення.
Так. Які матеріали перевірки мають бути? Це вже виконавця. Ми канцелярію реєструємо.
Ну, оце, хай вийде виконавець, я з ним поспілкуюся.
Виконавець може бути не тут. А за місцем розгляду вашого.
Ну, в канцелярії, узнаєте, в канцелярії все.
Ну, так, пішла узнавати. А що, контрольно-реєстраційної карти немає?
Як це контроль? У нас електронний документообіг. Електронний документообіг. Я вам скажу,
Ну, все одно контрольно-реєстраційна карта повинна оформлятися.
яка карта контрольна реєстраційна? Електронний документообіг.
Та понятно, що контрольний там обіг, то обіг.
Ну,
Но є закон України про звернення громадян, там...
так.
Так, ну хорошо, давайте, це безполезно. У мене є ручка, дякую.
Є, значить, В1190, це реєстраційний номер, я вам кажу.
А ви мені цю бумажечку що, не можете?
Можу дати.
Ну то не давайте, чого.
Дивіться, я вам скажу. Ось реєстраційний номер від
В 1190, дріб, що там таке?
дроб ЄЗ, це електронне звернення, СЕД – це система наша.
Так. А то що таке?
СЕД – система така.
Не поняв, є.
Вам ось це назвати треба.
Ага, від 18.04.
Від 18.04 розглядає у нас штаб, це УАЗОР і Обухівське районне управління.
УАЗОР.
Да, це штаб. Дивіться, там до 18.05 ще є терміни для розгляду. Телефон головного виконавця – це канцелярія штабу. Можете зателефонувати, якщо вам треба щось поспілкуватись.
Хто він? Прізвище, ім'я по батькові.
Я не знаю, хто це. Дивіться, це служба штаб УАЗОР. Туди надсилається ваше керівництво, ставить резолюцію, надсилає ці служби, а ці служби, коли отримують, теж реєструють свої канцелярії і визначають виконавця. Отримали дві служби – це УАЗОР і Обухівське районне управління.
Яке Обухівське управління? Підірвати збиралися цей.
Ви чуєте?
Підірвати збиралися головне управління поліції в Київській області. Пані як? Ще раз, Анна? Да?
Так.
Пані Анна. Я взагалі дивуюся. От. Дивіться, бачите, я ношу з собою вже скільки років ношу. Значить, закон України про звернення громадян вимагає. Ось, дивіться, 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 кому я написав?
Розгляд до 30 днів. Да.
Щадилові Анатолію Антоновичу.
Ось, так, так.
Так. Він в контрольно-реєстраційній карті, яка <clears throat> передбачається відповідно до діловодства щодо звернення громадян, який встановлюється Кабінетом міністрів України від 14.04.97 року, мабуть, вас тоді ще й на світі не було, номер 348 передбачає заведення діловодства. Обкладинка в м'якій обкладинці. І там першим документом є контрольно ця карта, контрольна карта.
Ви мене почули? Дивіться, ваше звернення зареєстровано.
Так.
Щадилом поставлена резолюція
Щадилова резолюція є?
на вашому зверненні.
На вашу...
Електронне у нас електронний документообіг. Сканується, реєструється і далі.
Ви можете для себе робити хоч електронний, хоч космічний, хоч який угодно.
Я вам сказала,
Но закон України требує заведення контрольної реєстраційної карти.
у
Це на папірцю, на такому, шаблон такий, там все, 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 все є.
нас електронний
І там Щадило власноручно повинен написати, кому він доручає.
1 березня у нас електронний документообіг.
От мені, і це повинно
Вам можу дати цей реєстраційний номер.
це повинно зберігатися, пані Анна, зберігатися в канцелярії, і за це повинна відповідати людина, яка відповідає за діловодством, за зверненням громадян. Де ця людина? У вас є така людина, яка?
1 березня електронний документообіг. Ви мене чуєте? Все сканується електронно і
Та це ваша внутрішня кухня, яка мене не цікавить. Мене цікавить от Конституція і закон України про звернення громадян.
Я зрозумів, по вашому зверненню, що вам я на яку не надала інформацію?
Ви мені не надали контрольну реєстраційну карту.
Так. Немає у нас контрольна, ось реєстраційний номер вашого звернення.
Ні, мені треба почитати резолюцію Щадилова.
Електронний документообіг.
Щадилов бачив мою заяву?
В базі ставиться резолюція.
Щадилов бачив мою заяву?
Бачив, так, так, він ставить резолюцію і розписує на підрозділи, які виконують.
Бачив?
В електронному форматі. Це зараз все робиться.
Оце де цей телефон? У вас чи в Обухові?
Що? Який телефон?
Оцей телефон, що він...
Телефон це в наш. Це головного виконавця вашого звернення. Але терміни там...
Як його прізвище, ім'я по батьку?
Я не знаю, як ви телефонуєте.
Ну так узнайте.
Почуйте мене, будь ласка. Ось ваш реєстраційний номер, ми канцелярія. Ваше звернення зареєстрували. Головний виконавець, ви телефонуєте сюди, називаєте реєстраційний номер і запитуєте, хто виконавець. Але терміни вашого виконання...
Ви з канцелярією? Ви з канцелярією?
Так, так.
У вас повинна бути контрольно-реєстраційна карта. Карта, де власноручно Щадилов напише.
У нас електронний документообіг.
Понятно, що електронний но починається вся ця документація йти з електронно-реєстраційної карти. І щоб я побачив, що Щадилов бачив мою заяву і написав резолюцію.
Вам буде надана відповідь, вам буде надана офіційно.
Шишкіну, та при чому там мені надано? Я маю право, згідно закону України про звернення громадян, стаття 18, приймати участь у розгляді моєї скарги, особисто викласти аргументи особі, знайомитися з матеріалами перевірки, подавати додаткові матеріали, бути присутнім при розгляді заяви чи скарги.
У вас заява була.
Я приїхав з Кагарлика, затратив 100 гривень на дорогу туди і 100 гривень зараз назад буду тратити. А ви мені дали оцю шмандівку із вхідними номерами і все.
А де ж реалізація моїх прав, передбачених статтею 18 Закону України про звернення громадян? Чому у вас порушується?
Дивіться, дивіться,
Так, давайте мені зараз людину, я буду писати скаргу.
дивіться, я...
Отут буду писати ще одну скаргу.
Ви можете, будь ласка, написати.
Ні, я не буду писати, я буду давати усно, а той, хто прийде, буде писати під мою диктовку.
Я можу записати за вас скаргу.
Пишіть.
Будь ласка, давайте. Дивіться, у вас ваше звернення, термін...
Так
Ви почуйте мене, будь ласка.
є бланк, є бланк, понимаете, є бланк там, а ви даєте, а ви будете писати.
Почуйте мене. До 30 днів розгляд. Термін виконання вашого звернення 18.05. Бо 18.04 зареєстровано ваше звернення. Розумієте мене?
Причому там це кримінальний злочин. Ви повинні протягом 24 годин зареєструвати його в ЄРДР. Мова йде про що? Мова йде про підрив будівлі цієї. Підрив будівлі, значить,
Ну я не виконавець, і я тільки реєструю.
давайте сюди, щоб слідчий прийшов, якому я повідомлю про злочин.
Зараз підійде. Добре, я зараз покличу.
Будь ласка.
Чекайте, зараз підійде до вас.
Хорошо. Так, слідчого нема. Десь сховався. Ось так. Саме головне, що я дізнався, що до сих пор не порушили кримінальної справи по моїй заяві. Повний бардак в головному управлінні поліції Київської області. Передали в Обухів, але ж, якщо по закону України про звернення громадян, то в п'ятиденний термін мене повинні повідомити про передачу в Обухів. Ніхто нічого. Якщо це злочин, то його треба внести відомості в ЄРДР і порушувати кримінальну справу і займатися розслідуванням. От такий бардак в Національній поліції.